Хімічна промисловість неможлива без надійного та стійкого до агресивних середовищ обладнання. На виробництві часто виникають проблеми з корозією, залипанням сировини, впливом хімічно активних речовин та стабільністю роботи обладнання. Саме тому ми пропонуємо рішення, що працюють під ваші завдання – від транспортування агресивних рідин і газів до точного пакування та дозування. Пневмоциліндри серії MS для автоматизації пакувальних та дозувальних ліній. Ці пневматичні циліндри двосторонньої дії виготовляються відповідно до стандарту ISO 6432 з діаметром поршня 12, 16, 20, 25, 32 або 40 мм. Циліндри з діаметром поршня понад 12 мм за замовчуванням оснащені магнітом на поршні, а циліндри понад 16 мм регульованою амортизацією, а саме повітряним демпфуванням в кінці ходу, що забезпечує ефективне гальмування та плавне гасіння ударів. Строк служби пневмоциліндрів складає до 5 мільйонів циклів при ході 100 мм, а для підключення повітряпроводу використовується різьбове з'єднання М5 або 1/8 дюйма. Кутові відсічні клапани серії HS з нахиленим сідлом та пневмоприводом. Це надійне рішення для керування потоками рідин, пари та сипучих продуктів. Вони виготовлені з нержавіючої сталі, а корпус пневматичного циліндру може бути як нержавіючий, так і пластиковий, залежно від ваших потреб. Такі клапани витримують тиск до 25 бар і температуру до 120 градусів Цельсія, що робить їх придатними навіть для роботи з насиченою водяною парою. Клапани доступні з одностороннім або двостороннім пневмокеруванням і мають різьбове з'єднання до 2 дюймів, а за потреби можуть бути виконані з фланцевим з'єднанням або під приварювання за стандартами ISO 2037. Двопозиційний нормально закритий клапан з нахиленим шпинделем забезпечує швидке спрацювання, надійну герметичність і тривалий ресурс роботи навіть у складних умовах хімічної промисловості. Кульові крани з електричним або пневматичним приводом для трубопроводів з умовним діаметром від 10 до 50 мм. Повнопрохідна конструкція забезпечує максимальну пропускну здатність. Трискладовий корпус гарантує герметичність і надійність, а універсальна площадка дозволяє швидко встановити привід. Крани із нержавіючої сталі чудово підходять для хімічної промисловості, забезпечуючи стабільну та безпечну роботу ліній. Промислові пневматичні вібратори – ефективне рішення для запобігання злипанню та залипання сипучих матеріалів, таких як пігмент, крейда чи інші порошкоподібні продукти. Вони ідеально підходять для струшення бункерів, приводів вібростолів та вібробункерів. Конструкція передбачає турбіну на шарикопідшипниках, що забезпечує високу надійність, тривалий ресурс та стабільну роботу навіть у складних промислових умовах.
Індуктивні та ємнісні датчики – сучасні безконтактні рішення для контролю рівня, положення та наявності продуктів у виробничих процесах. Вони реагують на об'єкти на відстані до 25 мм від сенсора. Ємнісні датчики універсальні, вони визначають не лише метали, а й пластик, скло чи рідини. Індуктивні датчики спеціалізуються на виявленні металів – сталі, алюмінію, нікелю, міді. За типом сигналу доступні двопровідні датчики для змінного чи постійного струму та трипровідні з виходом PNP або NPN. Окрім виявлення наближення, такі сенсори можуть застосовуватися як датчики контролю швидкості, забезпечуючи надійний моніторинг роботи обладнання. Частотні перетворювачі для плавного запуску електродвигунів та точного регулювання їхньої швидкості. Вони захищають обладнання від перевантажень, знижують пускові струми, економлять електроенергію та продовжують термін служби двигунів. У нас широкий асортимент частотників, що підходять для будь-яких завдань. Наприклад, серія АТ – оптимальне рішення для конвеєрів, серія НЛП для вентиляційних систем, витяжок та насосів. Серія НЗС з високим ступенем захисту IP65 у надійному пиловологозахищеному корпусі ідеально підходить для підприємств з підвищеною запиленістю. Завдяки такому різноманіттю ви можете обрати перетворювач, який точно відповідає вашим технологічним потребам і забезпечує ефективну, безпечну та стабільну роботу обладнання. Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Ми підбираємо обладнання під задачі хімічної промисловості від дозаторів до фасувальних ліній. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення, забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.